Обіцяв показати, покажу. Ну, у нас отаке було. Некрасиво. Короче, оця резинка. Видно всім?
Да.
От. Понятно, хтось ставить її, витягує заводську, хтось не витягує, ну різниці немає. От, ви витягнули заводську резинку, і всі чогось, і у нас ось до цього стояло воно, ну це правда розміри різні, тобто це 40, це під 50. От, всі ставлять.
Ну так вставляй її в 50-ку, щоб було наглядно видно.
От, отак от вона у нас стояла. Поняли? І отак була надіта на трубу. Там вообще у нас смішний виход, то вообще якась тридцятка, я не знаю, що то. От. Короче, питали, що я не 50-ту каналізацію роблю, а 40-ву. Ну я б навіть якщо сотню б зробив би, бачите, які в мене там далі коклети повинні пролізти потім в толщину палець. І вообще якась там 24 труба, я не знаю, внутрішній діаметр. От. То короче, оце неправильно. Це десь видивився. І оказується, це неправильно. А коли я її розвернув, і вона випадала і протікала. А коли я її розвернув, тут нема паза, звісно, от, але все одно, коли ти її ставиш отак от, або в цю трубку, отак от, ви поняли, тільки що, да, бо це сороковка.
Ну, понятно, що вона в цю не влізе, да.
У нас десь є резинка така сороковка, я не знайшов. І коли ви її ставите туди тако заводите, в заводський паз, і потім надіваєте, я вам кажу, на таке воно намертво цепляється, що його сьогодні воно хотів здернути, то я думав, що я разом з тою желізною трубою витягну. Так що, ну, для когось лайфхак, а комусь може пригодитися. Пользуйтесь. Значить, що, ви поняли? Вода вже підключена. І саме головне, що два удивительных момента. Перший — це ніхто нікого не вбив. Ни одно животное не пострадало во время съемки.
Ну, почти.
Да. Вот. Ну, то все мелочь. Вот. А друге, це самий удивительний момент, що воно навіть ніде не тече і не протікає. Ви поняли? Тобто вже все підключено, вже гаряча, значить, вода, це вже гаряча вода, холодна — це холодна, крани відкриті. Там уже провіряли. Хочете, ні, ну що ж ви, типа, не розказуй нам ля-ля, да? То дивіться, хлопці та й дівчата, беру відро. Є вода, це гаряча. Ну і, соответственно, і холодна тече. Осталося закріпити трубу, заштробити, закріпити. Ну, то вже таке.
Прорізати ту стару столешню, щоб вона стала на місце.
І.
І пообідати.
А, ще столешню різати.
А, тю, точно.
Та ще роботи не початий край. А я вже кажу, закругляємось.
Ага.
Ми і ноги лягаємо
А я тобі от это оставила, як вишенька на тортик.
Так а воно не влізе.
Ну, так, пролізе.
Так прорізе, тоді столешниця нахрен переломиться. Щас. Я ще й думав сьогодні якось вийти до вас в ефір по вашій просьбі. Ага. Який там ефір? Який там це? Тут я вам скажу, що з усього цього тирла і цього все, що законне своє місто на сьогоднішній день плюс-мінус обрела тільки стиралка. Ну, в смысле, що я навіть не знаю, ця, не ця, ну, в дальнейшем як воно там буде, але вже після того, як тут колись появиться ванна, коридор і все остальне, вход в комнату, ну, отсюда, то стиралка отут вона і буде жити. Тобто це мій проект. <laughs> Можливо, буде якось закриватись, вона буде стояти типу в коридорі. От. Зверху буде сушарка стояти, а далі вже будуть там полочки, шмолочки. Ну, цей хламідник, тому що цей мені вже починає нравитись, ви поняли оцей? От. Але ж його треба розібрати. Зеркало временно висить. То ли кухня, то ли ванна, не пойми, що це за об'єкт тут у нас. Ну, в общем, стиралка вже живе на своєму місці, вже вона більше там стояти не буде. Що, банда? З водопроводом у нас, да? Планували, це вчора планували, ще й сьогодні каналізацію зробити. Але, судячи з того, яка погода, настроєння і все остальне, ой, ці крани, ну, от знаєте, обжимка все-таки, розумна людина придумала обжимку. Я вже ось в кінці хотів, думаю, піти десь подивитися, а бачив, тільки не знаю, як перейти. Тобто обжимка, і щоб перейти на різьбу на кран зразу, в общем, потому що оце 7 тисяч краників, пам'ятаєте, що ці регулюючі ось ці всі, що зразу не зробити. Ну, я розумію, це для того, щоб монтажник чітко встановив, а потім, якщо що, там, ну, десь якась погрешність. Ну, в общем, з горем пополам. Все. Ну, з паклею, конечно, попроще. Если десь якісь движення чуть-чуть туда, чуть-чуть сюда, воно зразу не капає, не протікає, нічого не це. Ну, або на прокладочках, як уже сучасні ці всі, більш-менш сучасні ці прокладочка, поджав і все. Рукой зажав, ну, в моем случае рукой, потому что дураку вообще нельзя иногда инструмент в руки давати. Вот.
Каналізацію вже зробимо, надо сказати, як Юля каже, єдиний красивий цей, що у нас в хаті є, це двері. Вони в шокі, вони думають, що здесь происходит? Почему мы здесь? Отвезите нас в нормальну хату, где б мы украшали интерьер, а не оце, хай Бог милує. Ну нічого, хай постоять. Скоро вони будуть теж такі, ну, сочетаться со всем интерьером. Так, ну все, стиралка вже живе на місці. Вже як там трошки розгріб, понімаєте, даже ось тільки зеркало вцепив. Ну, теоретически, коли там буде ванна, то, ну, санузел, як правильно назвати, то от приблизительно десь там і буде це зеркало висіти над, як це вже зараз, рукомойником, умивальником, мойкою. От, бачите, ви мене тоді запутали, що то у мене не умивальник, а мойка. А мені до цього взагалі якось буде, ну, мойка та й мойка, умивальник та й умивальник, воно все однакове. Ладно, от щось із того буде стояти там десь так, потім же ж там якось ми ж определимо той туалет біде і по цю сторону душ. Вот. Стиралка з сушилкою будуть стоять типу в тих краях, но доступ до них буде з коридора. Не так, що зайшов в ванну і пішов їх там десь шукати. Тим більше, що як ти їх там знайдеш, якщо там, ну, в общем, воно там буде не камільфо. А так воно з коридора, типу, надо буде якось зашторюватись, не надо, я думаю, що нам воно не надо, для кого нам то його зашторювати, буде воно собі стоять, не буде воно нікому мішати, і от, тим більше для неї є спеціальний карманчик, прямо от як ото продумано спочатку. Що я хотів сказати? За вчорашні ці бурі, урагани у нас ось зараз, кстати, наче друга серія. Ми тільки що під'їхали, завезли маму, під'їхали додому, 2 метри поки добігли, ось через дорогу перебігли і вже мокрі насквозь. Річка опять набирається. А що происходило, ми ж навіть не знали, що ці мотоцикли літали в воздухі, от, що ці поперевертало, як воно називається, мікроавтобуси, попадали дерева. У нас усе на нашій, де на моєму ставку тут, де плавають качки, оці мої, хазяйство моє, як Юля каже. Ну, що я все время розказую вам про набережну, от, мою свою любиму. У нас всю техніку там згорнуло, аж туди до фюмари позмивало. І ці бульдозери, і трактора якісь, і, ну, все, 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 що у них там було. От, то це. То наробило біди трохи. Наробило. Ну, це таке. Це природа, це погода, це природа, це.
З цим можна миритися і цього якби, ну, що ти проти цього не попреш. Це, по крайней мере, як то кажуть, явище, яке воно, ну, я якби реагую завжди нормально. Ну, звісно, там погано, якщо щось там, десь щось перевернулось, десь щось розвалилось, десь щось поламалось. Але думали б ви наперед, ну, от чесно кажучи, от, да, по-перше, давали правильну, от, ну, у нас же ж було написано, що алерта giallo, ну, типа, жовта степень угрозы.
Жовта.
То есть, а есть оранжевая, есть красна. Ну так дали б ви красну, ви ж даєте красну в сонячну погоду. Ну, то есть, понимаете, и опять же претензии к синоптикам, постійно у мене до них вопросы. То есть, в хорошу погоду, що на дворі сонце світить, ви даєте красну алерту. Коли реально отако все кубарем летить, я не знаю, там цей, то ще воно не відповідає, мама до Якова написала сообщение, ну, і, наверное, в запливі, от, то цей. Поки не відповів, мама питала, як там їхній ларьок, марьок, нарьок, не уплив там, бо таке творило, таке крутило. Да, тобто це. Лучше б замість того, щоб гроші тратити на війну, тратили б на якісь засоби застереження, там, як оце. Якщо прочистити якісь ті водозгони, канали, все, воно ж все буде, вода сходити, якби людей обезопасити, там якісь застереження, якісь попередження, якісь там це. А ні, то сидіть вдома, пережіть. І ми за вчорашнім цим ремонтом геть і не поняли, що відбувається на дворі. Ну йде собі дощ та йде. От, та й таке, да. Ну, от в 11-му году, мама каже, дуже великого лиха наробило, бо розслабились. Ну, нічого другого не скажеш, розслабились, були забиті заросші ставки ці всі. От, вода пішла, наламала дров в прямому і в переносному смислі. От, зробило дамби, вода пішла через верх і пішли потім по, як то кажуть, вже по дорогах топитися в машини, люди і так далі, і тому подобне. От. Так що, о, я думаю, що з каналізацією буде, мабуть, трошки попроще, все-таки одна труба, там тільки зловити, ну, як то кажуть, на метр 3 сантиметра уклона дати. От, промалювати прямо по стінці, лазер у нас є. Все. Потім проведемо. Потім в якийсь прекрасний один день візьму перфоратор, психану, позаштроблю це все діло туди, поховаю. Воно мені поки не мішає, ну, як то кажуть. Я його не бачу і все, воно мені, як то кажуть, не, я спокійний. Головне, що воно все функціонує, що вийшло з першого разу, удивительно, конечно. А, ну не все з першого разу, поэтому нічого удивительного. Да. Так що вже якусь, можна вже мені якийсь розряд сантехніка давати, чи ні? Чи ще рано? У мене є інструменти і є навики. <laughs> Невеликі, але є. Але тако, кроме шуток, сьогодні посчитали, що ми мінімум 1500 євро, якщо б позвали спеціаліста, ми зекономили. Це тільки на водопроводі, а там далі ще гляди. От. І то, що ви кажете, що я рукастий, ага, рукастий. Я язикастий більше, ніж рукастий. То я рукастий, потому що денег нет. Ну, були б деньги, я б не займався цією ерундою, це, особливо домашніми цими ділами. Ой, та й що отак от. Добре. Всім гарного вечора, гарного спокійного дня, а я піду зварю горохової каші. Та й все. Та й буду лягати віддихати. Бо вихідні такі, вихідні теж, знаєте, ну і в баню. Надо. Я вже сьогодні кажу мамі, давай тако, заканчуємо і оцю воду, і все. І потому що, ну, на вихідних треба трохи і віддихнути, а не так, що зараз би ще до вечора давай ще каналізацію прокладемо. От, потім ночі ще побілим покрасимо, штори вцепимо, все. А в 5 утра вже що там, на роботу сходимо, нічого страшного, да? От так. Ні, ні, на вихідних теж треба віддихати. Даже в погану погоду можна посидіти вдома, полистати інтернет якийсь там, подивитися новості, не знаю, там, зайти на Netflix, на YouTube, щось покляцать, подивитись. В общем, бандочка, пока.